Які ми виконали. Шановний Сергій Миколайович, тролейбус, який сьогодні ви бачите, зібраний руками нашого колективу, і ми хочемо його сьогодні презентувати вам як очільнику області, щоб ви оцінили саму роботу, оцінили роботу нашого Т Т У і подякувати вам, подякувати міському голові за ту підтримку, <clears throat> яку ми відчуває сьогодні наш колектив. Тому що якби не було цієї підтримки, нам би було б дуже тяжко зробити те, що зробили. Сьогодні радує те, що сьогодні вже нас не називають <clears throat> людьми, які проїдають кошти. Сьогодні ми стараємося їх заробляти. Я хочу доповісти вам, ви ставили задачу, маршрут, який не працював майже сім років, Крошня гідропарк, з завтрашнього дня буде функціонувати. І з вашого дозволу я надам слово Сергію Миколайовичу Рижуку.
Два метра, три даже. Иди туда, колонку.
Шановне зібрання, я ось пожав руку вашому керівнику, його особі, всім вам. Ви краще працюєте, ніж ми, чиновники, ви з нічого робите щось, з рами, яка пройшла мільйон кілометрів, зробили ось. Тобто ви не Т Т У, а ви вже завод, по суті. Я це пару тижнів тому був Миколи Яновича Азарова по одному єдиному питанню. Тобто, Микола Янович, тут був і президент Т Т У, і в особі прем'єр-міністра, і я скільки був. І все ми ніяк не можемо вирвати Т Т У із того замкненого кола, що накопичуються борги по зарплаті, і сьогодні вони є. І вже кожного разу там я в останню мить виривав, вибивав ці гроші, ніби ми їх когось позичили. Заробили люди. Чого ми будемо? Обслуговуємо триста тисяч людей, а ще як з доїжджими, то ще більше. Ну які претензії? Ми повинні зробити, щоб управління працювало прибутково і перестати знущатися над ними, над собою і так далі. Прем'єр-міністр позвонив Попову Олександру Павловичу в адміністрації Києва, каже, ми ж тобі до євро так стільки тих тролейбусів надавали, давай щось там думай, поможи. То двадцять восьмого вересня у мене в цьому плані остання зустріч із Поповим. І я думаю, що ми ряд машин візьмемо сюди, якщо треба, так підремонтуємо. Але саме головне, що я вам абсолютно гарантую, чесно, я вас жодного разу ще не збрехав, правда, може на два дні, на три.
Що ми і цей раз ці борги ліквідуємо і за цей рік остаточно знімемо проблему збитковості. Ми знаємо, як це зробити. Уже нарешті вивчили глибоко проблему. І з Валерієм Михайловичем ми собі поставили завдання. Щонайменше щороку нових, супернових п'ять-сім машин ми будемо купувати за свої зароблені гроші. Ми їх зараз заробляємо. І таким чином повернути у вас до нас певною мірою повагу, а вам повернути те, що, що ви транспортник, що ви виконуєте велику місію в цьому урбанізованому суспільстві і будете йти з задоволенням на роботу і з роботи теж. Ми готуємо велику програму по облаштуванню міста Житомира, починаючи з розширення меж міста Житомира і завершуючи створенням системи одностороннього руху, зміни системи світлофорних цих перехресть і зупинок, і кишень для зупинок, і всього того, що дозволить розвантажити і створювати вам в цьому транспорті різного року незручного роду незручності і навіть небезпеки. А про небезпеку ми вже підготували проект, який називається, так і називається «Безпечне місто», де ми поставимо у всіх людних місцях, на перехрестях, в школах і парках невидиме око телебачення, щоб і ГАІ, і інспектор, і представник, який охороняє порядок, от, завжди дивився і бачив, що взагалі робиться в місті, і хто вас там підсікає, хто вас підрізає, хто порушує, хто там зриває у жінок з шиї хрестик із тоненькою золотою цепочкою чи срібною і так далі. Ми не дамо можливості різним негідникам більше і злочинцям знущатися над людьми і заважати нам нормально жити. Я хочу вам подякувати за такий подарунок місту з нагоди сімдесят п'ятої річниці. Ми також постаралися відкрити цілий ряд об'єктів. Зараз ми приїхали з Олегом Михайловичем, відкрили сервісний центр у місті. Що таке сервісний центр? Це єдине вікно, де ви можете отримати усі види послуг і більш не ходити від чиновника до чиновника, від контори до контори, не їздити по всьому місту, шукати правди чи зробити певні розрахунки, отримати консультації і так далі. За всіма сферами того соціального і побутового життя. Друге, вчора ми відкрили заново філармонію. Будете відпочивати в неділю, пройдіть, подивитися, яка красуня філармонія. Ми її зробили такою, як вона була сто п'ятдесят два роки тому назад. П'ять фонарів ті самі поставили такого ж роду і інше. Я вже не кажу про музичну школу. Зараз о п'ятнадцятій годині ми розпочнемо будівництво музею природи, який був розташований у колишній Хрестовоздвиженській церкві. Ви знаєте, що ми дуже сміливо вступили і зробили той крок, щоб рік тому віддати Хрестовоздвиженську церкву вам, міській Житомирській громаді. Ми зробили там повну реконструкцію, і весь Житомир став златоглавим, усі храми церкви міста, починаючи з Замкової гори, у нас реконструйовані, реставровані, починаючи із найвищої святині, гордості нашої е, собору. Ось. Так що завтра буде урочисте зібрання по всій області і у нашому драматичному театрі, а потім ми пройдемо і буде освячено цей собор і храм Хрестовоздвиженський, який, на превеликий жаль, сімдесят років стояв без хрестів. І я так собі подумав, може, це якась бісівщина ці всі роки над нами висіла, керувала, не давала нам жити, розвиватися, і було всяких е, багато негараздів. Ну, завершуючи, дякуючи вам, низький уклін, спасибі, що в прохолодний день ви нас дочекалися, не старались не спізнитися. І я вам ще раз підтверджую те, і впевнений, що зараз скаже і голова міста, що ми з новою силою візьмемо за відновлення, відродження і розвиток тролейбо-трамвайного управління, а ті заборгованості по оплаті праці ми найближчі дні, я щойно вчора говорив з прем'єр-міністром, ми їх вирішимо і до Нового року зробимо те, щоб не накопичувались далі борги. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, зі святом вас. Дякую.
Шановні друзі, колеги, ви знаєте, мені дуже приємно дивитись на ці два красення тролейбуси вашого виробництва дванадцять сорок і двадцять два сорок три. Тролейбуси, які вже мають більше мільйона пробіг, але яким ви гарантуєте ще десять років експлуатації. Це унікально. За це вам велика шана і велике спасибі.
Я хочу також сказати слова вдячності Сергію Миколайовичу Рижуку, який сьогодні не тільки прийшов прийняти подарунок, а ви обіцяли нам, що до Дня міста і до Дня області буде два подарунки. Чесно говорячи, коли ми дивились на ті е, ну, ржаві конструкції, один тільки дах, ми не могли уявити, що буде така чудова машина вашою працею зроблена, але ви це зробили. Спасибі. І сьогодні ми стоїмо перед вами е, з тим розумінням і ще раз спілкуванням не вперше за цей рік і за ці роки, що ми абсолютно і на рівні держави переконуємо, і я вчора був в Мінрегіонбуді в Києві і кажу, ви зрозумійте, будь ласка, до Т Т У, водоканал, теплокомуненерго – це найкращі трудові колективи, де працюють люди-виробничники, яких в державі треба носити на руках, цінувати за те, що вони збереглись такі. І дай Боже, щоб туди пішли діти, студенти вчитись і працювати не на ринок, не в торгівлю, хоч і там потрібно, не в юристи, адвокати, а пішли виробничники. І вони не є збиткові по своїй природі суті. Вони сьогодні виконують суспільно необхідну функцію, даючи воду, тепло і перевозячи людей. Ви сьогодні перевозите сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч людей щоденно. Що можна сказати? Як може бути збиток? Ви заробляєте гроші. І я дякую Сергію Миколайовичу, що він сьогодні ще раз підтверджує, що в особистій розмові Сергія Миколайовича Рижука з прем'єр-міністром визріває питання додаткових коштів. Я вам скажу, що від міста ми максимально робимо і в наступному році будемо планувати, щоб взагалі зняти ярмо кредиту, який ще є сім мільйонів на Т Т У. Правда, відсотки платить також міська рада, але ми просто знімемо, і це кошти, які можуть бути вже направлені на розвиток підприємства. Я буду просити депутатів, щоб наступний рік ми заклали десь мільйона півтора-два на виробництво у вас таких тролейбусів. І це, якщо при тих розрахунках, це ще там п'ять-сім тролейбусів. Тобто дати вам можливості регулярно, місяць в місяць працювати, виробивши машини. Якщо все вдасться і вирішиться, а серйозно над цим працює Сергій Миколайович, і я бачив його особисте спілкування з Поповим, то щоб ми отримали декілька машин з міста Києва. Тому що вони їх поремонтували до євро. І я розумію, що їм теж жаль їх віддавати, тому що фактично всі машини на ходу. Але я думаю, що до них нові вже приходять, і вони все ж таки з нами десь поділяться.
Тобто ми сьогодні не йдемо десь, не ховаємось, а навпаки ми стоїмо з вами на першій передовій перед вами, знаючи і цінуючи вашу працю, і наскільки ми зможемо, не популізмом, не дурними обіцянками і обманами, а реальною працею разом з вами ми будемо піднімати це підприємство. Ви трудовий колектив, ви це розумієте. І я вам щиро дякую і доземно вклоняюсь за вашу працю. Спасибі вам.
Хіба це видно те, що було?
Знаєте, таке, як хорошо побути студентом, сісти собі, їхати і не, і не журитися ні про що.
А скажіть, будь ласка, такі запчастини реально є, щоб ми їх купували на десяток тролейбусів? Тобто можна на